Зараз будемо виконувати розворот в дозволеному місці. В даному випадку ми знаходимося на вулиці, на якій йде по три смузі в кожному напрямку. Але в нас є пішохідний перехід, регульований попереду, і суцільна лінія переривається. Тобто тут дозволено і повертати ліворуч, і якщо немає забороненого знаку про розворот, то дозволено виконувати розворот. Зараз ми його і виконаємо. В нас закінчується суцільна лінія розмітка, йде стоп-лінія, лінія, яка показує, що на е, світлофорі е, зону нашої зупинки, де ми повинні зупинитися. І пішохідний перехід трішечки далі. І далі йде зліва і справа у нас заїзд до прилеглої території. Ось у нас тут розмітки немає. Отже, виїжджаємо за стоп-лінію, виконуємо зупинку, не їдемо до пішохідного переходу, дивимося, зустрічного транспортного засобу немає і виконуємо розворот, щоб рухатися в зворотньому напрямку. І продовжуємо рух.